З вами VIKE, і сьогодні я їду в Brookhaven. Я їду все ж таки в Brookhaven трошки пожити. Сьогодні я вирішив переїхати трохи в Brookhaven, тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, і ми починаємо. Що ж, ми, їд... ми вже в Brookhaven, і ми йдемо туди. Коротше, нам треба для початку зняти квартирку. Для початку, щоб перед тим, щоб заселитися, все ж таки мені треба, аби дали житло. Мені треба, щоб дали мені житло. Все ж таки знайшли мені якийсь будиночок і дали його безкоштовно. Тому що для українців Brookhaven дає житло безкоштовно. Тож зараз поставте лайки, підписуйтесь на канал, і ми почнемо. Звичайно, там не треба роз... зареєстровуватись, дають тимчасове житло і далі дають постійне житло. Постійне житло дадуть і... Що, що? Коротше, треба буде здати дещо. То треба взагалі-то взяти в іншому місці. Я ще й маю іти, шукати то. Коротше, ладно, зараз знайдемо офіс таке. Цей офіс треба буде знайти все ж таки. Дитячий будинок, коротше. Цей офіс знаходиться ж таки там. Зараз будемо зареєстровуватися і будемо все ж таки зареєстровуватися в місто Brookhaven, щоб нам дали житло, щоб нам роботу дали, щоб я міг працювати сьогодні вже десь. Коротше, роботу буду шукати я сам. О, якраз вечірка сьогодні була, вже шоста ранку. Так, все якраз ось тут там. Так, будемо чекати взагалі-то нашого любимого і будемо зареєстровуватись. Зареєстровуватись. Дякую, коротше, це просто шок. Мені тільки що місто Brookhaven дало мені машину і ще тимчасове житло. Поки буде тимчасове житло, буду шукати мені постійне. Я не знаю, воно може бути або в другій, або в третій частині. Ого! Пожежа тут! Коротше, я може стану пожежником, може поліцейським. Ну, я хочу зараз подивитися вакансії, ким я би міг працювати. Так, тому, в принципі, давайте. Та що, що, отут можна припаркуватися взагалі-то. Нам видали готель, там, де ми можемо такі жити. Тимчасово. Ось тут уже у нас номерочок. А він, до речі, так, відкриваємо. Дивіться, ми машину припаркували, припаркували. Все добре. Закрили, щоб ніхто мені не, зган... не ганявся. Нічого в мене в машині не вкрали. Коротше, це і взагалі-то дуже гарний номерок. Два ліжка, не знаю, на що два. Але я можу і на двох спати. Чекайте, what? В смислі, я що, не можу лягти на них? Ну, та таке бути навіть не може. В смислі? Коротше, ладно.
Давайте трохи грошенят своїх покладемо відкладених. А там хоча подарували там кілька тисяч. Нормальненько так. Коротше, добре. Це що за ванна така? Та і це що таке? Я що не можу бачити? А, воно що, авто- автоматично працює? Ай, коротше, ладно, не треба мені то робити. Я хочу для початку подивитися вакансії тут. Власне, можна на ліжку, можна ось тут подивитися, написати вакансію. Де ж там вакансії? Відкриваємо, коротше, я знайшов все ж таки роботу. Коротше, можна працювати в торговому центрі. Знаєте ким? Знаєте ким? Зараз все побачите. Чекайте. Зараз все побачите. Поїхали в торговий центр все ж таки. І будемо працювати. О, поліція їде, чогось тут робить. А я приїхав в торговий центр, буду працювати. Дивіться. Угу. Приїхали, будемо працювати. У мене такий вигляд. Так, кінотеатр тут є. Оце. Ні-ні. Ми тут, коротше, працювати не будемо. Боже, тут що роблять? Це що таке тут? Вони що тут роблять? Вони що, грабують торговий центр? Ні, ні, тут десь наверху. Чекайте, я не можу знайти. Давайте ще раз подивимося. Чекайте. Так. Ага, то новини знімати я буду зараз. То мені сьогодні прийдеться новини знімати. Понятно? Ага. Цих новин де знімати? Де мені оці новини знімати? Коротше, беремо мікрофон, дзвонимо до власника. Алло, доброго дня, директор. Доброго дня. Це Вайк, правильно? Так, Вайк, а що? Я вже тут, на роботі. Добренько, дивіться. Значить, дивіться. Вам треба зняти телебачення. Дивіться, вам треба шукати новини міста і обов'язково то все знімати. Маєте то все зняти і будете потім то все говорити. Новини, окей? Дивіться, вам треба буде мінімум п'ять новин зняти, окей? Ми взагалі тут телебачення Ромашка. І маєте все зняти. Як не знімете, звільню. Має бути три попередження. Буде три попередження, будете звільнені. До побачення. А може ви мені... Угу. Щоб вам пояснювати? Нічого я вам пояснювати не буду. Окей. Так, що там будемо робити? Давайте подивимося, що там з тими фонарями. Ого! Можна тут локацію міняти? Не знав.
Коротше, добренько, давайте будемо шукати новини. Тож дивіться, сьогодні все ж таки оце що? Це реєстратура. Не поняв, що за реєстратура тут. Ага, то магазин, бачу цей магазинчик. Коротше, якщо звільнять мене все ж таки таким, то будемо працювати, може, Куберпро. Ні, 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 ні. Напевно, будемо йогою займатися. Не знаю. Може, ще якісь вакансії приймуть, може, в кінотеатрі буду працювати. Але, коротше, прийдеться шукати новини. Тож, поїхали. Коротше, з перших новин тут їде взагалі-то той. Шкільний автобус дуже добрий. Ага, хто це мені дзвонить? Алло? Алло, добрий день! Це що таке ти написав? Приїжджай бігом туди. Та я бачу шкільний авто. Приїжджай, я тобі сказав! Нічого чути не хочу. Так, чекайте, що таке я сталося? Що таке сталося? Що це? Ти нащо мене обізвав? Телебачення Ромашка. Телебачення Ромашка лох. Я таке не писав! Я тобі сказав, перше попередження вже маєш, тому думай, ще два попередження маєш, тому давай. Окей. Йой! Це що таке? Телебачення Ромашка лох. Та... Йой, це... Та я це не писав! Йой, що робити? Йой. Телебачення Ромашка прекрасне. Прекрасне. Все. Хух, боже, це що тільки що було? Як перше попередження зразу? То хто з мене тут що підставляє? Як ви думаєте, хто? Якщо ви думаєте, що це хтось з бандитів, ставте лайки. Будь ласка. Це важливо дуже. Це для мене так важлива та робота. Може, іншу знайду, якщо звільнять таке. Коротше, добренько, підемо знімати наступні новини. Я хочу по будинку дещо зняти, дуже гарне. Тому я поїхав. Я знайшов дві однакові машини. Та знову той директор дзвонить, алло. Ти що, дурний чисто чи що? Їдь бігом до бази. Що таке сталося? А ти з мене дурного хочеш зробити? Ти нашу лікарські... Е, е, ці лікарські предмети поставив. Я нічого не ставив, я взагалі тут новини знімаю. Ви мені не даєте роботу зробити. Це якраз робота знімати новини, а не портити приміщення. Що, що? Та я нічого не порчу, я вам кажу.
Я вам кажу, я нічого не портив. Це що таке? Ах, ти подивися, гадон. Ти що зробив? Та я нічого не робив, то випадково, напевно. Назва пропала вже. Може, одне попередження знімете? Я тебе зараз звільню, ще одне попередження і будеш звільнений, я тобі сказав. Окей, окей, не треба так строго. Давайте. Я тобі дам, рота мені не закривай. Окей, підписники, я надіюсь, то зараз пропаде. Коротше, я це зараз винесу все ж таки, окей? Щоб директор тут не був злий на мене, окей? Зараз то винесу. Хух, все виніс, можна тепер іти. Е, Знову новини знімати. Будуть тепер вечірні новини. Мене директор вб'є, якщо ще щось зроблю. Або мене хтось підставить. Ну і що, що за бомба тільки що було? Коротше, я на... Та знову той директор дзвонить. Алло. Ти ж вже ж здурів, вже їдь до бази, туши вогонь. Та що ж таке сталося вже з цією базою, ніби все добре. Я тобі дам все добре, ти нашу базу спалив. Я нічого не спалив. Це пра... Торговий центр весь горить. Ти зараз звільнений будеш. Туши бігом, я тобі вже сказав. Йой! Йой, підписники, йой! Це що таке? Бере бігом огнетушитель. Бігом! Ту тушим то все. І тушимо. Просто тушимо, беремо, тушимо. Йой, це зле! Мене точно хтось підпалив, то люди мене точно хтось підставив. О, боже мій, зараз все, все ж таки потушу і все. Хух, тепер можна подзвонити. Все, є, все добре. А тепер звільнений. В смислі звільнений? Бо так ти балуєшся весь день, то лікарські особи, пос... предмет, боже, я не вмію вимовляти то слово, через тебе, придурку. То ще щось зробив, то пожежу зробив. Боже, та ти звільнений зараз будеш. Та як звільнений? Мене обзивати не можна, понятно? Зрозумів? Шукай нову роботу. Все, до побачення, не хочу тебе чути навіть. Окей. Йой, підписники, це що таке було? Директор на мене злий і звільнив мене. Йой! Все, в принципі, зараз будемо звільняти. А я так старався. Все робив гарно. Хотів новини три зняти. Не встиг, бо тому що через одного приду... того директора нічого нема доброго. Можемо знімати, в принципі, цю роботу. Я, я більше ніким не працюю. Все, я буду шукати нову роботу. Все, на наступній частині роботу я мав би знайти. Тому з вами я Лайк, і я засмучений буду шукати роботу. Все, до побачення. В наступній серії.
Мені прийшлося потушити три пожежі. Боже, пожежа! Пожежа! Ну, нарешті ми дої. І сцену ми вже теж потушили. Ідемо далі. Тому чекайте другу серію. До зустрічі!